Благодійний фонд «Разом для України» за підтримки благодійного фонду «Пацієнти України» та Міжнародного фонду відродження реалізовує проект по поширенню культури серцево-легеневої реанімації в містах України. Калуш, власне, став вже восьмим містом, в яке ми навідалися впродовж останніх двох місяців і провели, власне, наступні тренінги.
Ми говоримо тут про удушення лише справжнє. Це не коли людина просто там щось їла, повернулася і я не можу дихати. Таке от. Це коли людина просто як риба. В неї помінялось кольор обличчя, вона. В цьому випадку це повне перекриття дихальних шляхів, це час іде на лічені секунди. Ми маємо діяти негайно. Перша допомога, як я сказав вже, починається з того, що нахиляємо потерпілого вниз і п'ять ударів між лопатками. Сильно. Справді сильно. Так як я б'ю, це може бути навіть недостатньо, тому що мені просто боляче по пластику бити. Знову ж таки, п'ять ударів по спині, п'ять абдомінальних тяг.
Передувало тому, що з Тарасом, з представником благодійного фонду «Разом для України», ми знайомі ще з дві тисячі сімнадцятого року. Ми колись були спільно працювали у проєкті Open World Ukraine. Зараз благодійний фонд «Разом для України» спільно з фондом «Пацієнти для України» і з фондом «Відродження» займається допомогою військовим, допомогою військовим і різним оснащенням для військових, медичною допомогою, мілітарі, але працюють безпосередньо з військовими і працюють безпосередньо з військовими частинами, які в даний час на передовій, тобто надають адресну допомогу. І десь така ініціатива була Тараса, щоб ми цей проект зреалізували, який є сьогодні, зреалізували в Калуші. Але проект реалізовувався, як уже сказав Тарас, в облас... містах, обласних центрах, і Калуш теж попало як заключним містом для реалізації цього проекту. І сьогодні вчать надати першу домедичну допомогу серцево-легеневої ем, медицини. У нас реанімації цивільної медицини у нас у Калуші.
Ці навики, вони не тільки є теоретичними, але вони мають бути практичними. Теоретично ми можемо відкрити Google і подивитися, а практично сьогодні ми можемо кожен із нас попробувати навіть як робити масаж серця, робити штучне дихання дефібрилятором, як, як правильно? Дефібрилятор. І це дасть нам можливість, якщо прийдеться, спасти людське життя. Це спасіння тут. Благослови наше заняття, наш цей урок. Благослови тих людей, які приїхали сьогодні до нас, які подолали далеку відстань, Які мають досвід, вміння, навики в цьому, які прийшли для того, щоб поділитися з нами на даний момент цією великою необхідністю, з любов'ю вони приїхали до нас. Приумнож між нами цю любов, дай нам сили перемогти ворога внутрішнього і зовнішнього. І сьогодні, після цих занять, вийти з знаннями, вміннями, з практикою і найперше з любов'ю один до одного в душі. Господнє благословення на вас, Його благодаттю, чоловіколюбством, завжди нині повсякчас і на віки віків. Амінь.